Зараз продовжимо розмову з Богданом Буткевичем, журналістом, нашим колегою, політичним аналітиком. Богдана, вітаю.
Добрий день, вітаю.
Ми тут говорили з Віктором Бобиренком про фактор Медведчука, який теж, можливо, десь там краями може бути причетний до того ситуації, що розпалилося в Росії, там на його заправках вагнерівці заправлялися. От на вашу думку, в принципі, український слід в цій історії можливий, враховуючи, знову ж таки, наші інтереси, а раптом Віктор Медведчук порозумнішав, захотів батьківщині допомогти?
Ну, чесно кажучи, мені здається, вірогідність близька до нуля. Ну, тут, <laughs> я навіть не можу уявити, який український слід тут може бути. На мій погляд, це абсолютно точно російська історія на 100%. Тобто тут можна дискутувати тільки про те, чи це Пригожин сам качнув заради того, щоб захистити свої інтереси, чи це, сказати, так сказати, качнули за себе і плюс за свого шефа, якого подейкують невдовзі можуть призначити міністром оборони і на прізвище Дюмін. От якщо це так, то тоді, в принципі, це така нормальна історія, яка показує, що і це для нас в будь-якому разі дуже добре те, що сталося, тому що це показує, що чи не вперше за всю кар'єру Путіна примучили до якихось речей, він вперше нікого не замочив в сортирі, і взагалі почалась такі, знаєте, феодальна міжусобиця, яка характерна для смутного времени російського, і це дуже добре. Але мені здається, це суто внутрішньоросійська історія. А Медведчук – це ніхто, вибачте, це шматок лайна, який не вирішує взагалі нічого, і без Путіна це ніхто. Плюс в Росії його ненавидять не менше, ніж його ненавидять насправді в Україні. От, тому я так думаю, що насправді уж хто-хто, а це чмо точно не мало жодного стосунку до цієї історії. Просто поза як він ніхто, я повторюсь, він нічим не керує, він не є ні суб'єктом, нічим. Тобто він сам по собі це нуль без палки. Ну так мені здається.
Богдана, на ваш погляд, реакція російської околополітичної еліти, так званих олігархів, младоолігархів, взагалі всіх, всіх, всіх там, включно із прем'єром і віце-прем'єром. Наскільки взагалі була адекватна ситуація? Було багато повідомлень про те, що бізнес-джети піднялися в повітря, про те, що тікають з Росії масово. Тобто це означає, що Путіну по факту нема на кого спертися із свого оточення.
Ну, я думаю, знаєте, от, до речі, от і це те, про що ви згадали, це теж, до речі, показник того, що це не був в прямому сенсі договорняк. Тобто, ну, у всякому разі, Путін до цього теж готовий, мені здається, сам особисто. Його реакція, як от згадаєте, як він сидів вальяжно в кріслі, це він 24 лютого минулого року оголошував СВО, так зване, да, і тут він стояв, от те, що відео, дякую, ви зараз якраз показуєте. От зверніть увагу, як він стоїть, явно видно, що він рукою тримається за щось, він його ж потрясує. Тобто видно, що насправді для нього це була дуже велика несподіванка. От, що стосується реакції, ну, дивіться, по великому рахунку ніхто на боці Пригожина публічно не виступив. От, а все решта ми ж зрозуміли.
Тут же треба розуміти, що таке Росія. Росія – це реально чиста візантійщина, тобто там завжди вся політика – це схватка бульдога під ковром, так мовити, розумієте? Тому, насправді, що там відбувалося в Кремлі в цей момент, ми не знаємо, але точно можна сказати, що Путін показав себе дуже слабким. От. І те, що там хтось публічно виступив на його рахунок, хтось ні, я б сказав так, що всі основні фігури взагалі мовчали. Тобто, більш за все кричали всяка порожнеча, типу всяких Володіних, Рогозіних, яким треба до влади було повернутися і яким треба було показати свою особисту там приязнь Путіну. А основні гравці або в цей момент, як ви правильно сказали, на бізнес-джетах тікали, або проводили певні перемовини і мовчали. Сказати.
Ось, а от я не дарма, Богдане, про це запитав, тому що якщо в країні немає противаги стримувань, якщо в країні вертикаль влади лежить під однією людиною, і ця людина вже починає набридати фактично своєму оточенню, то от ці, скажімо, там навколополітичні ігри дуже часто, або навіть мовчанка, дуже багато є промовистими. От ми, звісно, ще далекі від цього всього, але коли ми зараз говоримо про нашу владу, яка почасти починає діяти так само, як і російська, намагається всіх покласти під одне, загребти під одне, залишити от фактично один фарватер, по якому рухаються всі, ми опиняємося волею-неволею в ситуації от приблизно такі самі. У нас немає противаги стримувань, у нас все має бути під козирьок, у нас контролюють всі, там, умовно кажучи, з одного місця все. І на тому фактично от маємо такий собі слабенький аналог Росії. Не хотілося б цього аналогу мати. Як тоді донести нашому політичному естеблішменту, навіть через такі от речі, які ми бачимо зараз, що, хлопці, дивіться, ви не на ту стезю стаєте, ви не тим шляхом йдете. Посилення демократичних спроможностей країни, посилення демократичного напрямку країни – це куди важливіше, ніж авторитарні інструменти управління, які ми зараз бачимо. Ваша точка зору.
Ну, я з вами погоджуюсь, що, звичайно, Володимир Зеленський і особливо його оточення в вигляді Єрмака, звісно, дуже хочуть будувати максимально централізовану систему управління державою. Ну, і воно, да, в певному сенсі є, звісно, можна проводити певні паралелі з Росією, але, ну, звичайно, ми абсолютно різні люди. Тобто, знаєте, дуже смішно дивитись на те, що от вчора, наприклад, російське населення реагувало на весь цей двіж от рівно так само, як Росія очікувала, що будуть реагувати українці 24 лютого 2022 року. От, тобто воно або просто сиділо по домах, або виходило пофоткатись на тлі танків, або просто стояло, втикало і вважало, що воно взагалі не є суб'єктом цієї всієї історії. От десь так від нас росіяни очікували, що ми будемо це проводити 24 лютого.
Ну, вони, як завжди, думали, що ми ж один народ, поэтому українці будуть діяти так, як діють росіяни. Ми абсолютно різні люди, тому так, як в Росії у нас не буде, це стосується і політичної системи управління. Тобто Володимир Зеленський має розуміти, що від всіх його спроб поламати всіх через коліно, скажімо так, загнати опозицію під шконку, використовуючи, знову ж таки, силові структури, яких рулить Олеженька Татаров і ко. Це, звісно, все ми бачимо, але, ну, у нас трошки інша ситуація. По-перше, українці – це не росіяни. По-друге, треба не забувати, що є фактор західних союзників, які все прекрасно бачать, і які Володимиру Олександровичу вміють доносити певні думки. Наприклад, за моєю інформацією, вчора, ні, позавчора, вибачте, в п'ятницю, перед засіданням РНБО, на якому, як ми пам'ятаємо, ходили дуже вперті чутки, що будуть пробувати зняти Кличка з поста КМДА, ну, по суті, КМДА, заступника голови Київської військової адміністрації, да? Ну, скажімо так, за моєю інформацією, Володимиру Зеленському було кілька телефонних дзвінків. Я не буду прізвищ називати, тому що в мене немає підтвердження, але від дуже високопоставлених західних лідерів. Це так. Де Володимиру Олександровичу, скажімо, словами пояснили, що, як би, дядя, ну, понятно, ти у нас найвидатніший сучасності, но борзеть-то не надо, якщо коротко. От. Ну, результат ми побачили, замість того, щоб знімати Кличка, вони вирішили зняти типа з понтом одеського воєнкома і ще спробувати зробити в цьому винним Залужного. Хоча взагалі-то за воєнкомів відповідає улюбленець Банкової товариш Сирський, командувач сухопутних військ. От. Ну, треба ж, а вони ж обіцяли якісь там рішення кадрові, от дообіцялися. Щодо вашого питання в цілому, ну дивіться, звичайно, порівнювати російську-українську систему абсолютно неможливо, тому що у нас абсолютно різний народ, різна система, різний менталітет. От, я повторюся, кожного разу, коли я порівнюю, от, скажімо так, ту систему, на яку, мені здається, більше схожий Зеленський, то це не Росія, це Угорщина Орбан. Мені здається, це буде більш правильне порівняння. І от якраз Орбан – це от те приблизно до чого дуже хотів підійти Зеленський з точки зору управління країною і так далі. Тому що, ну, все-таки він не Путін, і ми, слава Богу, не Росія. А от Угорщина, от мені здається, на жаль, от вони з Орбаном один одного так і не люблять, знаєте, тому що за цією психологічною теорією, коли ти дивишся в дзеркало і тебе хтось дуже сильно роздражає в цьому дзеркалі, значить ти бачиш себе. <laughs> Я би сказав так. Ну а що стосується нашого істеблішменту політичного, дивіться, по-перше, треба розуміти, що я вважаю, що Банкова почала лажати. От видно, що вона потихеньку здихає з точки зору, знаєте, креативу, вони теж втомлюються, вони починають помилятися, вони починають робити дуже тупі речі. І тому, ну, дивіться, я думаю, що проти Зеленського в першу чергу грає той простий факт, що, як вам пояснити, <laughs> як тільки вже це вал проблем наростає гігантський, який в ході війни, а після війни у нас одразу стане купа питань в яких ніякого популізму вже буде неможливо. Це будуть питання соціально-економічного розвитку, житла, пенсії, роботи, зарплати, тобто речі, які словами не вирішуються. А якість управлінська команди Зеленського є вкрай низькою, там дуже мала кількість людей, які дійсно вміють просто працювати і щось робити, писати нормальні документи, свідченням чого стала ця конференція в Лондоні, де, на жаль, український уряд так і не представив, це дуже шкода, насправді, ніякого нормального плану відновлення, на який можна дати гроші, чому, власне, про це мова так і не пішла. Тому я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський насправді, ну не те, що там прям впаде під грузом цих історій, але, ну, розумієте, тут питання в тому, що, знаєте, Путін став можливий свого часу в 2000-х роках, тому що на, як би сказати, протиставленні з 90-ми, да, їм тоді поперли величезні, просто аномально гігантські нафтові гроші, на які він зміг там на певний час порішати найгостріші соціальні проблеми в тодішній Росії. Нічого подібного у Зеленського не буде. Йому на халяву грошей ніхто не дасть, де і не буде у нас таких грошей, як була у Росії. Тому тут така історія. Або Зеленський зміниться і навчиться управляти, або я думаю, що, ну, може, президентом він ще й зможе переобратися, але парламент він точно не отримає. А якщо він не отримає більшості в парламенті, ні про яку диктатуру тут мова не піде. Ну і плюс не забувайте найголовніший фактор. Вибачте, у нас зараз на фронті мільйон людей. Я далекий від цієї дебільної тези, що наші хлопчики повернуться і наведуть лад. Я не про те. Я про те, що просто це величезна кількість людей з дуже загостреним відчуттям справедливості. Якщо хтось вирішить раптом когось загнати під шконку, ну я дуже сильно не заздрю насправді такій владі. Ну а найголовніше, треба розуміти, що після великих воєн майже завжди влади міняються, і тому що, ну, люди, ще є один простий психологічний момент, про який треба не забувати. Та людина, яка з тобою була кожен день під час війни, підспудно після війни кожного разу буде про цю війну своїм обличчям, своїм голосом нагадувати. Це, до речі, серйозний фактор, про який багато говорили дослідники там соціопсихології. Тому я дуже сподіваюся, що Володимир Зеленський зробить дуже правильний вибір, як на мій смак. Я знаю, що йому вже багато разів пропонували стати таким, знаєте, Обамою українським, тобто їздити, читати лекції, отримати Нобелівську премію миру, стати таким символом. Це для нього був би дуже хороший крок, при якому він збереже повагу, збереже, так би мовити, можливість залишатися таким тим самим лідером світу вільного і так далі. Якщо Володимир Зеленський вирішить піти на другий термін президентський, тому що його оточення розуміє, що без нього їм срака, вибачте за на слові, ну тоді для нього, я думаю, історія зовсім по-іншому закінчиться політична. А тим більше, якщо вони ще спробують реально продовжувати оці от те, що ви згадували, спроби ламати всі, тоді це зовсім погано для них закінчиться. Ну, це моя точка зору.
Богдан, дуже дякую, дуже дякую. Ви абсолютно вірно прочитали, як то кажуть, моє запитання. Спасибі. БОГДАН БУТКЕВИЧ був з нами, наш колега, журналіст і політичний аналітик.